Важливим інструментом забезпечення якості освіти в НУШ є групові форми роботи. Адже, працюючи у групах, учні вчаться дослухатися до думки інших, у них формуються навички дискутувати, спілкуватися та співпрацювати, а дискусії малими групами стимулюють роботу у команді, розвивають почуття терпимості та поваги до думок інших. Ще однією важливою перевагою групової роботи є безпека невеликої групи, де кожний не надто вразливий на критику чи незгоду думок, і саме завдяки цьому в учнів зростає мотивація. Але як організувати роботу в малих групах під час дистанційки? На допомогу прийде Zoom. Завдяки функціоналу Breakout Rooms педагоги можуть легко поділити учнів на невеликі групи у межах віртуального класу. Кожна група отримує свою окрему віртуальну кімнату, де вони можуть легко обговорювати та проаналізувати матеріал, спільно вирішувати задачі, досліджувати теми і виконувати проєкти. Zoom також надає корисний інструмент у вигляді таймера, який може бути використаний під час групових занять під час дистанційного навчання. За допомогою таймера у Zoom педагог може встановити часові обмеження для окремих завдань або дискусій в групах. Таймер служить орієнтиром для учнів, допомагаючи їм зосередитися на завданні та виконати його в межах рамку встановленого часу. Педагог може встановити таймер на певний період часу 10-15 хвилин для кожної групи. Після цього учні змінюють групи або повертаються до загального засідання. Робота в групах під час дистанційного навчання може бути полегшена за допомогою використання віртуальних дошок, таких як Jamboard. Jamboard – це інтерактивна дошка, яка дозволяє учням та вчителям спільно працювати над проектами, розв'язувати задачі та взаємодіяти між собою. Завдяки Jamboard учні можуть створювати спільні мозкові штурми, ділитися ідеями та генерувати нові концепції просто за допомогою комп'ютера або планшета. Кожній групі може бути виділено окрему дошку, де вони можуть візуалізувати свої думки, робити записи, редагувати та переміщувати елементи. Jamboard має різноманітні інструменти, такі як пензлі, фломастери, текстові поля, що дозволяють учням використовувати різні методики роботи в групі. Вони можуть писати, малювати, додавати фотографії, створювати схеми, розміщувати стікери і навіть працювати з мультимедійними елементами. Це сприяє креативності, активній участі та залученню учнів до навчального процесу. Однією з переваг використання Jamboard є можливість одночасної співпраці багатьох користувачів. Учні можуть бачити зміни, що роблять інші учасники групи в реальному часі, тим самим підтримуючи взаємодію та спільну роботу. Це дозволяє учням вносити свої пропозиції, коментувати та взаємодіяти з ідеями інших учасників групи.
Загалом використання Jamboard під час групового навчання допомагає створити інтерактивне середовище, де учні можуть спільно працювати, обмінюватися думками та взаємодіяти незалежно від фізичного розташування. Це сприяє підвищенню мотивації, залученню та результативності групового навчання під час дистанційного навчання. Ще однією із цікавих ресурсів для роботи в групах є Padlet. Це віртуальна дошка, на якій учні можуть працювати разом над проектами, ділитися ідеями та матеріалами. Вони можуть додавати текст, зображення, відео та інші елементи. Використовуючи Padlet під час дистанційного навчання, допомагає підтримувати зв'язок між учасниками групи, що полегшує співпрацю та обмін ідеями та ресурсами. В цілому групова робота є ефективним засобом навчання, який сприяє активному залученню учнів, розвитку їх навичок та досягненню успіху в навчанні.